Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Є хороші новини. На фоні всього трешу, що відбувається в зв'язку з підривом Каховської ГЕС, підтопленням, затопленням великих територій на лівому березі і частково на правому березі, є хороша новина. А саме, Херсон вже добу не обстрілюють. Ну, у всякому випадку, тією артилерією і мінометами, які обстрілювали Херсон вже протягом, мабуть, ну, з моменту деокупації. От, звісно, що є проблема з затопленням, але рятівників багато, човнів багато, лодок і так далі. Всі, хто не евакувався в першу добу, коли ще це можна було зробити автомобілями, зараз евакуюються за допомогою плавучих засобів. От. Тому на правому березі ситуація, в принципі, контрольована і вже стабілізується. Тобто підвищення рівня води вже не відбувається. На лівому березі, звісно, є проблеми, бо там нема ні евакуації, ні підтримки влади, то отієї влади в лапках, яка там зараз панує. Але сподіваємось, що максимальна кількість людей буде врятовано. А головне, що нема обстрілів. Це дуже приємна новина. Дякую.